Він живий і має великі плани. Віктор Янукович знову з'явився перед журналістами в російському Ростові-на-Доні. Його виступ був надзвичайно коротким. Журналісти не мали змоги поставити запитання. Янукович і досі вважає себе президентом і головнокомандувачем. Нову владу назвав бандою неонацистів. Дочасних президентських виборів він не визнає і чекає, коли закінчиться скрута, аби повернутися в Київ. За кілька хвилин ми вийдемо на живий зв'язок із нашою кореспонденткою в Ростові і розповімо про Януковича детальніше. І повертаємося до подій у Ростові-на-Доні. Я нагадаю, там сьогодні знову з'явився Віктор Янукович. Деталі дізнаємося від нашої кореспондентки Ірини Заєць. Іро, знаємо, що прес-конференція минула блискавично швидко. То що сьогодні говорив Янукович?
Доброго вечора, Віта. Можу сказати, що друга зустріч Віктора Януковича із пресою в Ростові – це ще більша несподіванка, аніж перша. Знаючи його суцільну нелюбов до спілкування із журналістами, нагадаю, раніше це відбувалося всього лише раз на рік, а це вже вдруге за два тижні, ми сподівалися на стовідсоткову сенсацію. Але зустріч минула настільки швидко, рекордно швидко, всього лише десять хвилин. Вона не передбачала питань журналістів, вона не передбачала питань журналістів і залишила по собі самі лише розчарування. У своїй заяві він слово в слово повторив ті тези, які звучали на минулій прес-конференції. І єдине лише додав, що він як легітимний президент вважає нелегітимними вибори, призначені Верховною Радою на травень цього року. В Ростов-на-Доні я прилетіла ще вночі, встигла поспілкуватися із багатьма місцевими. Вони про втаємничений брифінг знали, розповіли мені багато чого цікавого. Їхні враження від перебування Віктора Януковича на їхній землі, їхні здогадки та, власне, деталі цієї заяви пропоную подивитися в моєму матеріалі. Це військовий аеродром під Ростовом. Тут не те, що знімати, знаходитися заборонено, секретний об'єкт. Саме тут, за чутками, і сідає літак із Віктором Януковичем у супроводі двох винищувачів. І саме звідси його забирає до міста кортеж. Дорогу не перекривають. Тут таких порядків немає, навіть коли їде Путін. Наш таксист каже, міліції ще зранку в місті повно. Багато хто тут вважає, що український президент у вигнанні десь тут, у Ростові, й живе. Місце ж бо ідеальне.
Потому что это рядом граница. Он в любой момент может уйти на центральную Украину, в любой момент может уйти в Крым. У него место, вот как вы в шахматы умеете играть, так и здесь, здесь свободное поле для Для ходов.
Ці два тижні в інтернеті наполегливо ширилися чутки, що Віктор Янукович більше ніколи не з'явиться перед телекамерами. Він виїхав десь за кордон або взагалі помер. І ось він призначає зустріч в тому самому місці на околиці Ростова. Вертол Експоцентр. Це колишня промислова зона. Тут за годину до зустрічі швидка, автобус ОМОНу, кілька патрулів ДАІ. І місцева преса ніби натякає: «Крым ждет Віктора Януковича» або «Патріотизм все спишет». Заходи безпеки від минулої зустрічі значно посилили. Окрім металошукача, три пункти пропуску. В залі все без змін, окрім стола для двох. Його прибрали. Ті самі чотири українські прапори та замість стола президія, що ніби натякає на те, що розмова буде недовгою. І от господарі заходу, прес-служба ІТАР-ТАСС робить заяву, яка все пояснює. Зверніть увагу, президентом України Януковича не називають.
Виктор Федорович Янукович сделает заявление, вопросы не предусмотрены.
Янукович спізнюється, виходить блідий, заява на папері. Він живий.
Дорогие соотечественники, во-первых, поскольку в Украине распространяются обо мне всякие слухи, хотел бы сказать, что я жив. Хотя не могу сказать, что чувствую себя хорошо.
Він тривожиться за Україну та обіцяє повернутися якнайшвидше. Знову нагадує, що він легітимний, а в країні переворот за участі темних сил.
Я хочу спросить и у покровителей этих темных сил на Западе. Вы ослепли? Вы потеряли память? Вы забыли, что такое фашизм? Но я уверен, офицеры, солдаты Украины знают, они хотят поставить армию под знамя Бандеры и развязать гражданскую войну. Они хотят включить вооруженные силы боевиков националистических организаций, дать им в руки оружие.
Окрім обурення, жодних пропозицій ані армії, ані своїм поплічникам.
За приказы стрелять в народ рано или поздно, а скорее рано, ответите. Ответите за мучения народа. Украина переживает сейчас тяжелое время. Ваши действия привели к тому, что откалывается Крым, что даже под дулом автоматов население Юго-Востока требует уважения к себе и своим правам. Мы переживем эту смуту. Люди, одураченные вами, прозреют. Страна воспрянет и объединится. Ще не вмерла України і слава, і воля.
На цьому він іде. Питання журналістів розчиняються у повітрі.
Офіцери поліції проводжають його поглядами і не зупиняють. Міжнародний розшук їм не наказ. В Украине Янукович объявлен в розыск международный. То есть я как у вас, как у представителя правоохранительного органа хочу спросить, а у кого можно поинтересоваться?
Это не с нами разговор. Мы обеспечиваем охрану общественного порядка, девушка, все.
Коротке повідомлення про заяву Віктора Януковича журналісти сприйняли буквально цього разу в залі в два рази менше людей, аніж двадцять восьмого лютого. Це була лише заява на десять хвилин. Із тими самими тезами вона залишила купу питань та натяків. Нагадаю, після минулої прес-конференції Віктора Януковича Росія вела свої війська в Крим. А вже після сьогоднішньої стало відомо про неафішований візит до Ростова прем'єра Медведєва. Ірина Заєць, Олександр Юткович, програма «Вікна», С Т Б.